Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ 9. У колі подруг, серед дів чарівних, її краса собі не мала рівних, без блиску розкошів її вбрання було світлішим від ясного дня. В руці вербичка сяє білиною, ознака влади, даної красою. Квітка і листок. Вільям де Вівіль і Стівен де Мартиваль, маршали турніру, привітали переможця першими. Вони попросили його зняти шолом або відкрити забороло, перш ніж він постане перед принцем Джоном і отримає з його рук нагороду. Проте лицар, позбавлений спадщини, вельми люб'язно відхилив їхнє прохання, мовивши, що цього разу не може відкрити обличчя з тих причин, які повідомив маршалам перед виходом на арену. Маршалів ця відповідь цілком задовольнила, адже в ті часи лицарі нерідко давали дивні обітниці і клялися зберігати інкогніто впродовж певного строку або до тієї чи іншої події. Тому вони не стали розпитувати про причини, з яких переможець не бажає відкривати свого імені, і, сповістивши про це принца Джона, попросили в його світлості дозволу представити йому лицаря, щоб принц особисто вручив йому приз. Ця таємниця викликала цікавість Джона. Принц був невдоволений розв'язкою турніру, під час якого призвідці, його улюбленці, зазнали поразки від одного й того самого бійця. Тому він з погордою відповів маршалам. Клянуся Пресвятою Дівою, цей лицар, мабуть, позбавлений не лише спадщини, але й гречності, коли бажає постати перед нами із закритим обличчям. Як ви гадаєте, панове, звернувся він до свого почту, хто цей зухвалий сміливець? І гадки не маю, відповів де Брейсі. Я й подумати не міг, що в межах чотирьох морів, які омивають Англію, знайдеться боєць, здатний в один день перемогти цих п'ятьох лицарів. Клянуся честю, я ніколи не забуду, як він звалив Девіпонта. Бідолашний Іоаніт вилетів із сідла, мов камінь з пращі. Не варто про це говорити, мовив один із лицарів Іоаннітів. Тамплієрові теж довелося скрутно. Я сам бачив, як ваш славетний Буажільбер тричі перевернувся на землі, щоразу набираючи повні жмені піску. Де Брейсі, що приятелював з тамплієрами, хотів був заперечити Іоанніту, але його зупинив принц Джон. Тихіше, панове, сказав він, навіщо даремно сперечатись? Переможець все ще чекає рішення вашої світлості, мовив маршал де Вівіль.
Ми бажаємо, відповів Джон, щоб він чекав, поки не знайдеться хтось, здатний вгадати його ім'я і звання. Навіть якщо йому доведеться простояти тут до ночі, він не змерзне, коли вже так розігрівся. Ви не вельми люб'язні до переможця, мовив Фіцурс. Ви хочете змусити його чекати доти, поки ми не скажемо вашій світлості того, про що не маємо жодного уявлення. Принаймні, я здогадатися не можу. Певно, це один з тих відважних вояків, що слідом за королем Річардом пішли до Палестини, а тепер повертаються додому зі Святої Землі. Може, це граф Солсбері? Сказав де Брейсі. Він приблизно такий на зріст. Радше сер Томас де Малтон, лицар Гілслендський, докинув Фіцурс. Солсбері трохи кремезніший. Раптом у почті пройшов шепіт, але хто зашепотів першим, було важко розібрати. А може, це сам король? Може, це Річард Лев'яче Серце? Хай Бог милує, мовив принц Джон, пополотнівши, і заточився, наче поруч вдарила блискавка. Вальдемаре, де Брейсі і всі ви, мої хоробрі лицарі і джентльмени, пам'ятайте про свої обіцянки. Будьте моїми вірними товаришами. Дурниці, сказав Вальдемар Фіцурс. Невже ви так погано пам'ятаєте, якої міцної статури ваш брат, що подумали, наче він міг вміститися в панцир цього бійця? Де Вівіль і Мартиваль, ви зробите принцеві превелику ласку, якщо негайно приведете переможця до трону і розвієте сумніви, що зігнали рум'янець з обличчя його світлості. Придивіться до нього, вів далі Вальдемар, звернувшись до принца, і ви побачите, що він дюймів на 3 нижчий від короля Річарда і удвічі вужчий у плечах. Та й кінь під ним не з таких, що витримає вагу короля Річарда. Поки він говорив, маршали підвели лицаря, позбавленого спадщини, до підніжжя дерев'яних східців, що вели з арени до трону принца. Джон був надзвичайно засмучений думкою, що його брат-монарх, якому він завдячував стількома благами і якому він завдав стільки образ, несподівано з'явився в межах свого королівства, і навіть усі намовляння Фіцурса не могли покласти край його сумнівам. Здавленим голосом принц проказав кілька слів на похвалу лицареві, позбавленому спадщини, і звелів підвести бойового коня, що був винагородою для переможця, а сам весь час з острахом чекав, чи не пролунає з-під опущеного заборола цього лицаря, закутого у сталеву броню, гучний і суворий голос Річарда Лев'яче Серце. Але лицар, позбавлений спадщини, не зронив ані слова у відповідь на вітання принца, лише низько вклонився. Двоє Ошатно вбраних грумів вивели на арену чудового скакуна в повному бойовому обладунку тонкої роботи. Спершись однією рукою на сідло, лицар, позбавлений спадщини, вихопився на коня, не торкаючись стремен і піднявши списа, з мистецтвом природженого вершника зробив два кола по арені, щоб випробувати хід скакуна. За інших обставин можна було б подумати, що він вчинив так із простого славолюбства. Але зараз усі побачили в цьому лише природне бажання краще пізнати якості коня, отриманого у винагороду. Глядачі знову привітали лицаря схвальними вигуками. Тим часом невгамовний абат Еймер пошепки нагадав принцу, що настав час переможцеві виказати вже не воїнську відвагу, а вишуканий смак, обравши з-поміж прекрасних дам, що прикрашали галереї, ту, яка посяде трон королеви любові й краси, і вручить приз переможцю завтрашніх змагань. Тому щойно лицар, вдруге об'їжджаючи арену, порівнявся з почесною ложею, принц Джон здійняв свій жезл. Лицар вмить розвернув коня, зупинився перед троном і, опустивши спис майже до землі, стояв непорушно, чекаючи наказів принца. Усі прийшли у захват від мистецтва, з яким вершник приборкав баского коня і змусив його завмерти нерухомо. «Сера лицар, позбавлений спадщини», – мовив принц Джон, – «коли вже це єдине звання, яким ми можемо вас наректи, на вас чекає почесний обов'язок обрати прекрасну даму, яка посяде трон королеви любові й краси і буде господинею завтрашнього свята. Якщо ви, як іноземець, знаходите такий вибір заважким для себе і схильні прислухатися до порад іншої особи, ми дозволимо собі зауважити, що леді Алісія, донька славного лицаря Вальдемара Фіцурса, віддавна славиться при нашому дворі своєю красою і знатним становищем. Втім, ви маєте право вручити цей вінець кому забажаєте, та дама, яка отримає його з ваших рук, буде оголошена королевою завтрашнього турніру. Підніміть ваш спис. Лицар скорився, і принц Джон почепив на кінець списа вінець із зеленого атласу, облямований золотим кільцем, яке прикрашали зубці у вигляді сердець і наконечників стріл, подібно до того, як герцогська корона складається з полуничних листків і кульок. Принц Джон зробив цей прозорий натяк щодо дочки Вальдемара Фіцурса з кількох причин, оскільки його розум являв собою дивну суміш легковажності і самовпевненості з лукавством і жорстокістю. По-перше, він хотів, щоб усі забули його недоречний жарт на адресу Ребекки. По-друге, сподівався здобути прихильність батька Алісії Вальдемара, якого він потайки боявся, якого роздратував уже кілька разів протягом цього дня.
Прихильність самої Алісії також цікавила принца не в останню чергу. Він був чи не настільки ж сластолюбним у розвагах, наскільки й безпринципним у своєму честолюбстві. До того ж принц міг створити лицареві, позбавленому спадщини, якого вже й так не злюбив, небезпечного ворога в особі Вальдемара Фіцурса. Останній почувався б жорстоко скривдженим, якби його донькою знехтували при виборі, а це здавалося вельми ймовірним. Саме так і сталося. Лицар, позбавлений спадщини, проминув розташовану неподалік від трону ложу, де сиділа Алісія, у всьому блиску своєї пишної вроди, і повільно рушив далі вздовж арени, користуючись своїм правом роздивлятися прекрасних дам, які прикрашали це шляхетне товариство. Цікаво було спостерігати за їхньою поведінкою в той час, як лицар об'їздив арену. Одні заливалися рум'янцем, інші прибирали гордого і неприступного вигляду, декотрі дивилися у простір, удаючи, ніби їм до всього байдуже. Деякі відхилялися назад з удаваним острахом, тоді як їхні подруги на силу втримували посмішку, двічі-три сміялися вголос. Були й такі, що квапливо сховали свої принади під вуаллю. Проте, як свідчить саксонський літопис, це були красуні вже років із 10 знані при дворі. Можливо, їм набридли світські забави, і вони з доброї волі відмовлялися від своїх прав, поступаючись місцем молодшим. Нарешті лицар зупинився перед балконом, де сиділа леді Ровена, і глядачі завмерли в напруженому чеканні. Слід визнати, що якби лицар, позбавлений спадщини, при своєму виборі зважив на місце, де найбільше вболівали за його успіхи, він повинен був віддати перевагу саме цій частині галереї. Седрік Сакс, радіючи поразці тамплієра, а ще більше своїх лихих сусідів Фрондебефа і Мальвуазена, перехилився через бильця балкона і стежив за діяннями переможця не лише очима, а й серцем і душею. Леді Ровена була зворушена подіями цього дня не менше від батька, але ніяк не показувала свого хвилювання. Навіть незворушний Етельстан нібито прокинувся від свого дрімотного спокою. Він зажадав великий кухоль мускатного вина й оголосив, що п'є за здоров'я позбавленого спадщини лицаря. Інші особи, що сиділи саме під галереєю, на якій розташовувалися сакси, теж уболівали за розв'язку турніру. «Праотче Авраам», – мовив Ісаак із Йорка тієї миті, коли відбувалася перша сутичка між тамплієром і лицарем, позбавленим спадщини. «Який він спритний, цей християнин! Баского коня привезли здалеку, аж із Берберії, а він з ним так упорався, наче з ослятком. А цей чудовий панцир, з яким мав стільки клопоту Йосиф Перейра, зброяр з Мілана. Він його зовсім не береже, так наче на дорозі знайшов». Але ж, батьку, якщо лицар ризикує власним життям і тілом, мовила Ребекка, хіба можна?
Чекати, що він берегтиме коня і панцир у такому страшному бою. Дитино, роздратовано заперечив Ісаак, ти сама не знаєш, що кажеш. Його тіло і життя – його особиста власність, а от кінь та зброя. Отче наш Яков, що я таке кажу? Він добрий юнак, молися за спасіння цього юнака, дитино, і за спасіння його коня та панцира. Поглянь, Ребекко, поглянь, він знов постає до бою з тим філістимлянином. Боже батьків моїх, він переміг, його спис вразив нечестивого філістимлянина, як мечі батьків наших вразили Ога, царя Бешанського, і Сихона, царя Армарітів. Тепер він відніме їхнє золото і срібло, їхніх бойових коней і зброю. Все це дістанеться йому. Так хвилювався старий єврей при кожній новій перемозі лицаря, щоразу намагаючись поспіхом підрахувати вартість коня та зброї, які мали перейти у власність переможця. Отже, в тій частині публіки, перед якою спинився лицар, позбавлений спадщини, його успіхами цікавилися найбільше. Чи то з нерішучості, чи то з якоїсь іншої причини переможець кілька хвилин стояв нерухомо. Глядачі з мовчазною увагою ловили кожний його порух. Потім він повільно та граціозно схилив спис і поклав вінець до ніг красуні Ровени. Цієї ж миті заспівали сурми, а герольди оголосили леді Ровену королевою любові й краси, погрожуючи скарати кожного, хто посміє їй не скоритись. Потім вони повторили свій звичний заклик до щедрості, і Седрік, зворушений до глибини душі, подарував їм чималу суму. А Етельстан, хоч і не з такою швидкістю, зробив не менш щедрий дар. Нормандські красуні невдоволено загомоніли, вони так само не звикли до того, щоб ними нехтували заради саксонок, як нормандські лицарі не звикли терпіти поразку в змаганнях, вигаданих ними самими. Проте цей невдоволений шепіт заглушили гучні вигуки глядачів. «Слава леді Ровені, королеві любові й краси!» А з-поміж простолюду лунали вигуки: «Хай живе саксонська королева! Хай живе рід безсмертного Альфреда!» Принцу Джону ці вигуки припали вельми не до душі, проте він хоч не хоч був змушений схвалити вибір, зроблений переможцем, і визнати його цілком справедливим. Звелівши подати коней, він зійшов з трону, сів у сідло і в супроводі почту знов виїхав на арену. На хвилю спинившись перед галереєю, де сиділа леді Алісія, принц привітав її з надзвичайною люб'язністю і мовив, звертаючись до свого почту: «Клянуся святими, панове, хоча діяння цього лицаря показали нам міць його м'язів та кісток, слід визнати, що, судячи з його вибору, зір він має не надто гострий». Проте цього разу, як і впродовж усього життя, принц Джон хибно розумів вдачу тих, чию прихильність намагався здобути. Вальдемара Фіцурса скоріше образило, ніж втішило те, що принц так відверто заговорив про поразку його дочки.
«Я не знаю жодного закону лицарства, – мовив Фіцурс, – що був би дорожчий для кожного вільного лицаря, ніж право вибирати собі даму. Моя донька не шукає нічиєї прихильності, у своєму колі вона і так завжди матиме ту пошану, якої варта». Принц Джон не відповів нічого, але так пришпорив свого коня, наче хотів зігнати на ньому злість. Кінь притьмом опинився біля тої галереї, де сиділа леді Ровена, біля ніг якої все ще лежав вінець. «Прекрасна леді, – мовив принц, – прийміть ознаку вашої королівської влади, якій ніхто не коритиметься з більшою охотою, ніж Джон, принц Анжуйський. Чи не бажає ваша милість разом з вашим благородним батьком і друзями вшанувати своєю присутністю сьогоднішній бенкет у замку Ешбі, щоб дати нам змогу познайомитися з королевою, чиїми вірними слугами ми будемо завтра?» Ровена не зронила у відповідь ні слова, і Седрік відповів за неї своєю рідною мовою. «Леді Ровена, – сказав він, – не знає тієї мови, якою мала б відповісти на вашу люб'язність. З цієї ж причини вона не може взяти участі у вашому бенкеті. Так само і я, і благородний Етельстан Конінгсбурзький говоримо тільки мовою наших предків і наслідуємо їхні звичаї. Тому ми уклінно відхиляємо почесне запрошення вашої світлості, а завтра леді Ровена візьме на себе обов'язки того звання, яке надав їй вибір лицаря-переможця, схвалений народом». З цими словами він підняв вінець і поклав його на голову Ровени на знак того, що вона приймає тимчасову владу. «Що це він каже?» – спитав принц, удаючи, наче не розуміє саксонської, тоді як чудово знав цю мову. Йому передали зміст Седрікових слів французькою. «Гаразд», – сказав принц, – «завтра ми самі проведемо цю мовчазну королеву до її почесного місця. А ви, сер лицар, – додав він, звертаючись до переможця, що все ще стояв перед галереєю, – розділите з нами трапезу?» Лицар вперше порушив мовчання. Посилаючись на втому і на необхідність зробити деякі приготування до завтрашніх змагань, він тихо і квапливо вибачився перед принцем. «Добре», – зверхньо кинув принц Джон, – «хоч ми й не звикли до таких відмов, та якось спробуємо переварити свій обід, попри те, що його не бажають вшанувати своєю присутністю ні найхоробріший лицар, ні обрана ним королева краси». З цими словами він хотів покинути арену і повернув коня назад, що було знаком до завершення турніру, але скривджене самолюбство буває злопам'ятним, особливо при болісному усвідомленні своєї помилки. Не встигши від'їхати і на три кроки, принц Джон озирнувся, зміряв гнівним поглядом того йомана, що так розлютив його вранці, і, звертаючись до стражників, суворо звелів.
Ви за нього відповідаєте головою, тож пильнуйте, щоб цей хлопець не втік. Йомен незворушно витримав лютий погляд принца і, всміхнувшись, мовив: «Я не збираюсь покидати Ешбі до післязавтра. Хочу подивитись, як стаффордширські та лестерські хлопці стріляють з лука. У лісах Нідвуд і Чарнвуд, певно, знайдуться добрі стрільці. Подивимось, як він стріляє», мовив принц Джон, ніби звертаючись не до Йомена, а до свого почту. І лихо йому, якщо його стрілецьке вміння поступається його сміливості. Давно вже час покарати когось із цих зухвалих хлопів, мовив Дебрейсі. Вони надто знахабніли. Вальдемар Фіцурс стенув плечима і не відповів нічого. Потайки він, мабуть, подумав, що його покровитель обрав не той шлях, який веде до загального визнання. Принц Джон покинув арену, слідом за ним почали розходитись і глядачі. Натовп розтікався в різнобіч, залежно від того, хто якою дорогою прийшов. Більшість подалися до Ешбі, де знатні гості мешкали в замку, а інші влаштувалися на нічліг у самому місті. До них належали і більшість лицарів, учасників турніру, або тих, хто мав намір узяти участь у завтрашньому змаганні. Вони повільно їхали верхи, обговорюючи події цього дня, а люд, що простував поруч, вітав їх голосними вигуками. Такі вигуки лунали і вслід принцеві Джону, хоча похвали стосувалися його розкішного вбрання та блискучого супроводу, а не його власних чеснот. Набагато сердечніше привітали переможця, але він так квапився уникнути надмірної уваги до себе, що вдячно прийняв запрошення маршалів зайняти один з наметів, поставлених біля дальнього кінця огорожі. Тільки-но він увійшов до свого намету, як розсіявся і натовп, що зібрався подивитися на нього і висловити деякі здогади та припущення щодо його таємничої особи. Гамір і товкотнеча, невіддільні від будь-якого багатолюдного зібрання, помалу стихли. Деякий час здалеку ще долинав людський гомін, та невдовзі запанувала тиша. Тепер було чути лише голоси слуг, що прибирали на ніч килими і подушки, їхні сварки через недопиті пляшки вина та недоїдки страв, які розносили глядачам протягом дня. На луці за огорожею подекуди розсілися ковалі. Вечірній морок густішав, а вогні їхніх багать палали все яскравіше. Зброярі мали провести всю ніч у роботі, щоб полагодити або переладнати зброю, яка знадобиться завтра. Загін озброєних стражників, що змінювалися кожні півгодини, оточив місце турніру й охороняв його до ранку.